Завітає до нас такий шикарнючий варіант. Це у нас BMW 328 в E92 кузові на повному приводі. Це у нас 3-літровий атмосферний бензиновий двигун. По комплектації в нас є парктроніки в круг, отаке колесо 17 радіусу, два комплекти резини, безключовий доступ, коричневий салон, електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання пам'ять передніх сидінь, повні сідушки, коричнева шкіра, дуже класно, чудово виглядає на свої роки. Мультикермо, пелюстки, круїз, 240 тисяч пробігу, автоматична коробка передач, люк, така магнітолка, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Так, задні пасажирські, наче машина вчора виїхала з салону. Дуже чудовий стан машини, друзі. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку.